Всім доброго дня! У нас сьогодні мінус три, вчора було мінус три. Стоїть у мене крупнолисна гортензія отако під гаражом, і треба її обрізати листочки і ховати її на ніч під спанбонд. Вона в мене буде в цьому році в гаражі, але я її ще поки не буду ставити в гараж. Я її зараз отаку обріжу. Вон, бачите, бачите, скільки вже обрізала. Дивіться, яка. Все пообрізала. Там ще в мене ціла плантація. І я її поставлю зараз в одне місце всю. Як вже буде десь так, днем буде вже п'ять шість градусів, то тоді вже буду ховати. А поки у нас сьогодні п'ятнадцять, а ночі мінус три, то нащо її ховати? І знаєте, саме головне, якщо ви обрізаєте, зараз покажу вам. Листочки обрізали, в неї великі ці, а маленькі можете не обрізати для того, щоб в неї був фотосинтез. Потім вони відпадуть самі. Великі одріжте. Після того, як я їх одріжу, все це пообрізаю, я її побризкаю від хвороб і від шкідників, які тут ще можуть сидіти, щоб вони не ховалися в землю. Оброблю її і оброблю її актарою від черв'яків, тому що черв'яків цих дуже багато, цих дождьових, вони не потрібні тут зимою в горшках, <clears throat> бо вони будуть їсти корінці. Бачите, оце не, головне, не обрізаєте, даєте їй фотосинтез, верхушечні листочки, почки, а таке всяке все пообрізайте в неї, гарно пролийте. Якщо ви ще дозволяє <clears throat> погода, то можете, хай вона ще стоїть, але на ніч прикривайте її спанбондом. Це така в мене сьогодні робота. Буду обрізати листочки. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, буде дуже цікаво, все про гортензію. До зустрічі!